Привіт, рейдери! Вітаю всіх з Різдвом і прийдешніми святами. І як ви знаєте, в такі свята треба обов'язково робити добро. І на прикладі цього відео я покажу вам те, як те, що ви робите добро, обов'язково вам повернеться ще більшим добром до вас. Все почалося з того, що якийсь рандомний тип почав мене переслідувати. І я спочатку навіть не зрозумів, що він від мене хоче, і я продовжував собі йти далі. Не звертаю особливо уваги на нього, відкриваю собі мапу, щоб подивитися, куди йти далі. Аж тут бачу подарунки у вигляді двох блюпринтів, один з яких мені, в принципі, був дуже необхідним. Це вперше мені хтось щось віддав отак просто так. Тож моєму здивуванню просто не було меж. Особливо після того, як мільйон разів перед цим казали «Don't shoot», і тільки я відвертався, то випускали повний магазин мені в спину. Ну що ж, на добро треба відповідати добром, тож у наступному рані я вирішив також комусь подарувати блюпрінт.
Hey, don't shoot! A shotgun choke blueprint. Mark 2.
Happy holidays.
Here.
Huh? For me?
Yeah, hope you need it.
Shit, you the homie. Think I like another
Довго чекати не довелося. Як я й говорив, добро повернулося буквально на наступній мапі, де мене підняли двічі за декілька хвилин чуваки, яких я просто зустрів на локації. І це знову ж таки вперше, щоб зі мною таке трапилось. Щоб підняли не свої. Може, це тільки у мене, але зазвичай мене добивають і забирають весь лут.
Appreciate it.
Тут я знову вже вдруге повзу на зустріч до своєї смерті, але завдяки добрим людям сталося не як гадалось.
I owe you one.
Ну і щоб хоч якось віддячити їм, я віддав драйвер рокетіра, що ми вбили з ними разом. Найбільше здивувало мене тут, так це те, що всі ці випадки сталися буквально за кілька годин, back to back. Тому треба було підтримувати цей карнавал добра. Як каже українське народне прислів'я, взявся за гуш, не кажи, що не душ. Тож я вирішив кожен свій наступний ран дарувати щось іншим.
Hey!
Wolfpack blueprint. Thank you. How'd you like this? Appreciate it. I owe you. Thank you. Thanks.
І тут знову Всесвіт справедливості вирішив підтримати нашу ініціативу. Я просто хотів віддати blueprint, а людинка вирішила також віддячити і віддала мені osprey blueprint.
Betina blueprint. Over here.
Це якийсь Unreal.
Appreciate it.
Are you serious? Whoa, thank you, man. Happy holidays. І потім я зробив десь ще 10 ранів, де роздавав людям блюпринти або wolfpack и, що, чесно кажучи, принесло мені масу задоволення. Тож, резюмуючи все це, я хотів би вам сказати одне. Робіть добро не лише у грі, а й у реальному житті. Не тільки на свята, а й у повсякденні. Купіть у бабусі, що торгує на вулиці, зелень чи закрутку. Для вас це дрібниця, а для неї це буде велика підтримка. Якщо маєте можливість, візьміть тваринку з притулку або допоможіть їй кормом чи гривнею. Зателефонуйте рідним і близьким, привітайте зі святами, поцікавтеся, як у них справи. Іноді простий дзвінок значить більше, ніж здається. Обов'язково підтримуйте наших військових. Закиньте донат тим, хто ціною власного життя дає нам можливість жити, працювати і святкувати. Навіть маленькі добрі вчинки можуть зробити велику різницю для когось. Особливо зараз, у такий важкий час для нашої країни. Тож пам'ятаймо, наша сила в єдності, підтримці та людяності. Нехай добро ваших сердець освітлює і зігріває. Щасливих свят! Па-па!
Wolfpack blueprint. Over here.